Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити на дуже важливі теми. Хочу почати з оцієї історії, пам'ятаєте, в Харкові, де працівник ТЦК вдарив вчителя в живіт. Так от, йому повідомили вже про підозру цьому ТЦКшнику, але чи понесе він покарання? Ну, кажуть, що навіть там можуть покарати на 5 років. Чесно, я в це не вірю. От не вірю, що взагалі хоч якийсь працівник ТЦК може понести якесь покарання. От правда не вірю. Далі. Правда нікому не подобається. І ось комбат 47-ї бригади, вже бувший комбат Ширшин, який подав у відставку, він звинуватив командування у безглуздих наказах і втраті людей. Ось подивіться, будь ласка, його пост і зачитаю. Колишній командир батальйону 47-ї бригади ЗСУ Олексій Ширшин опублікував новий допис із жорсткою критикою в бік командування. За його словами, в Курській області та на українсько-російському кордоні він стикався з завданнями, які за всіма ознаками були приречені на провал і наражали особовий склад на високу ймовірність невиправданих втрат. Це відбувалося неодноразово, без врахування попередньо трагічного досвіду, заявив Ширшин. Військовий також зазначив, останні кілька місяців в мене складається враження, що нас просто намагаються стерти. Знаєте, саме неможливість достукатись до командування встановленим порядком, щоб зберегти боєздатність підрозділу і життя бійців, за його словами, змусила його висвітлити ось цю тему публічно. Раніше Ширшин звинувачував командування в дебільних наказах і провальних рішеннях. ЗМІ пов'язують його відставку з боями навколо села Тьоткіне Курської області, яке атакують підрозділи ЗСУ. Знаєте, якщо казати про ці дебільні накази і так далі, я вже не раз наводила приклад, саме ось так відправили в Червонопопівці хлопців з 25-ї бригади, 27 грудня 2022 рік, де загинув Сашко. Всі, хто дивиться цей канал та й знає цю історію, не буду повторюватись, тобто там просто відправили хлопців, знаєте, в один кінець. І ось нарешті командири починають казати правду, ось такі як Ширшин, але ж ви ж розумієте, що це одиниці. Звичайно, багатьом ця правда не подобається. Тепер <clears throat> щодо поста командира Ширшина, ось дуже хочеться спитати в нашої влади. А що з операцією в Курській області? Де наші війська там? Я не бачу на карті Deep State наших військ там. Їх відтіснили, чи що відбувається? Виходить, що відвели війська від захисту з пріоритетних напрямків на Курську область, то це виходить некомпетентне рішення військового командування, чи як? За що померли наші хлопці в Курській області? Чому ніхто не піднімає це питання?
Далі новина, яка просто шокувала. Чоловік виготовив вибухівку, щоб замінувати дорогу окупантам на Сумщині. Тепер його засудили. Тобто людина намагалася допомогти, власноруч виготовив чоловік вибухівку, замінував дорогу для окупантів. І суд визнав його винним, призначив 3 роки позбавлення волі, потім звільнив від відбування покарання з іспитовим терміном на 1 рік. Чоловік допомагав ЗСУ, евакуйовував людей під час окупації. Господи, куди ми йдемо з такими рішеннями? Цього чоловіка йому треба дякувати. Це справжні, такі як він, це справжні патріоти, а не засуджувати. Йдемо далі. Велике розслідування від Бігус.Інфо. Так от, дякую за такі розслідування. Бігус.Інфо просто, просто молодці. Читаємо. Прокладки і мільйонні завищення цін. Як компанії, що займаються фортифікаціями, пов'язані з Офісом президента. Будівництвом фортифікацій на Херсонщині та Житомирщині займаються компанії, які або штучно завищили ціни на десятки мільйонів, або були використані як банальні прокладки для транзиту бюджетних коштів. При цьому обидві структури можуть бути пов'язані з близьким оточенням президента Володимира Зеленського. Про це йдеться в розслідуванні Бігус.Інфо. Розслідування журналістів показало, що компанії, залучені до будівництва фортифікацій на Херсонщині та Житомирщині, або штучно завищували ціни, або використовувались як прокладки для транзиту бюджетних коштів. Обидві компанії можуть мати зв'язок з близьким оточенням президента Зеленського. З початку 2024 року уряд виділив близько 40 мільярдів гривень на фортифікації. Частину бюджету розподілили обласні адміністрації, які укладали договори з підрядниками. Журналісти виявили мільйонні втрати держави. 280 мільйонів гривень на роботи в Херсонській області отримала компанія Global Build Engineering, пов'язана з заступником голови Херсонської ОДА Антоном Самойленком. Замість купівлі матеріалів у виробника компанія закуповувала їх у прокладки ТОВ «Дніпро Промснабторг», яка накручувала ціни. Переплата склала близько 35 мільйонів гривень. Власник прокладки той самий, що й у підрядника. В Житомирській області замовлення на 30 і більше мільйонів гривень, 30 плюс, отримала компанія Навітехсервіс, яка не виконувала роботи самостійно, а переказувала гроші іншим фірмам Райсвік та Мелтнер Стронг. Остання витратила мільйони на закупівлю 56 тонн тканини, ймовірно, для переведення коштів у готівку. Частину коштів взагалі не вдалося відстежити. Журналісти зазначають, що це лише перша частина Великого розслідування про розкрадання в сфері будівництва фортифікацій. І це тільки Житомирська, Херсонська області. І це тільки про те, що відомо. А уявіть собі, скільки ще отакого розкрадання, про що невідомо. Як вам новини? Просто треш. Знаєте, як же хочеться порядку. Як хочеться порядку в країні, щоб кожен був на своєму місці і була просто в країні справедливість. От, ну, Господи, невже ми так багато хочемо? Дуже сподіваюся, що це таки скоро наступить. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.